Киянка Анастасія обожнює подорожувати Україною на власному автомобілі. Взимку дівчина зазвичай їздить в Карпати, а влітку на море. В дорозі завжди проводить багато часу. Каже, в спекотну погоду зупинятися для того, щоб купити холодну воду, доводиться постійно. А на заправках напої не такі вже й дешеві. Тож Анастасія вирішила придбати в свою машину ось такий автохолодильник.
В дороге нужна еда, вода какая-нибудь минимальная, поэтому купила холодильник. Цена 2000 не очень приятная, но я думаю, оно того стоит. Это экономит мое время. Практично, надежно. Не портится еда, есть охлажденный напиток.
Для зберігання продуктів та напоїв в дорозі сьогодні існує кілька перевірених винаходів. Найбільш розповсюджений і водночас бюджетний варіант – термосумка. Зроблена вона зі спеціального м'якого матеріалу, який здатен тримати холод протягом кількох годин. Але така сумка лише тримає холод, а не охолоджує. А для охолодження продуктів та напоїв вам знадобиться саме автохолодильник, який працює від автомобільного прикурювача.
Есть варианты, которые подключаются в обычную бортовую сеть 12 вольт в машине. То есть в некоторых автомобилях даже сзади есть в багажнике розетки специально под холодильники.
Перед тим, як купити автохолодильник, спочатку необхідно визначитися з його габаритами та літражем. Оптимальний від 10 до 20 літрів. В такому випадку агрегат не буде займати багато місця в салоні або багажнику. Також увагу треба приділити матеріалу, який знаходиться між стінками холодильника, бо саме від нього залежить температура всередині приладу. Цей простір в жодному разі не повинен бути порожнім, каже Володимир.
Там должна быть специальная пена, которая предназначена как раз для сохранения энергии и тепла, либо же холода.
Аби ж продукти та напої зберігалися в дорозі холодними максимально довго, то в холодильник додатково кладуть ось такі акумулятори, які після заморожування в звичайній домашній морозилці здатні тримати мінусову температуру до 12 годин. Ціна ж автохолодильників залежить від літражу та країни виробника. Найдешевші холодильні агрегати можна придбати за 400-500 гривень. Щоправда, їхній недолік – слабке охолодження. Ті ж автохолодильники, які здатні понизити температуру на 10-15 градусів, коштують від 1000 до 1500 гривень. А от за агрегати преміум класу з потужною системою охолоджування доведеться сплатити близько 10 тисяч гривень.